Закон Зеленського про мобілізацію. Навіть «Слуга народу», яка є абсолютно фракцією президента, внесла до нього більше ніж 2,5 тисячі правок. І це якраз говорить про те, що якби президент не намагався перекласти відповідальність з себе на парламент, ви бачили ці заяви його під час прес-конференції, що хай там депутати щось визначаються. Закон настільки поганий, настільки недосконалий, настільки зшитий білими нитками, що навіть «Слуга», яка є фракцією монобільшості, є фракцією президента, вимушена подати таку величезну кількість правок для того, щоб хоч якось його виправити, прибрати всі ті дурощі і помилки, які наробив і президент, і уряд, коли прописували цей законопроект. Це той випадок, коли ми не можемо говорити з вами про спам, правочний спам. Це якраз правки, які будуть направлені на те, що хоча б якось виправити всі вище зазначені помилки. Тому я дуже хочу вірити, що здорового глузду, совісті представникам і монобільшості, і інших фракцій вистачить, голосуючи за розумні правки команди розумної політики і за всі інші правки інших фракцій, які сьогодні подані до профільного комітету, для того, щоб цей закон був дійсно спрямований на демобілізацію, на забезпечення сектору безпеки і оборони, на те, щоб він не руйнував економіку нашої держави і щоб він працював на країну, працював на державу Україна, а не на забаганки Офісу президента, Кабміну і всіх інших, хто лівою рукою написав цей закон.